Ілля, що таке тянеш?
Щось посадили.
Що там таке?
Ісус зразу таку таку таку
Давай, давай. Що там таке?
все. Я і ой.
А як ти пролізеш, Ілля?
Ну.
А, ти пролазиш. Давай далі.
Ам, ам. Тут пусто. Ей.
Ну, пусти мене наперед.
А. Так.
Давай.
Ой. Так. Отак. Отак. А. Все. Вот так, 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 так. Все. Так. Треба.
Чекай, зараз тато відкриє. Ілля, а це Ані подарок.
І.
Почекайте, зараз.
Та він не може, він
Відкривай. То Ані подарок.
Ага. Вот так. Ой, так. Так. Вот так. Ага.
Що? Ну, а що ти хочеш?
Тато. Ой. Ой. Ой.
він немає коли.
Тут тако. Що?
Ілюшка, баба тобі того принесла. То Ані.
Я що? Так.
Та ще не відкривай. Іди, іди, там є другий подарок.
А.
Не Ілля.
Ілля, Ілюша, баба щось має.
Він вже не хоче.
То покли... Або баба во тобі принесла, то Анічки.
Та то що?
Чекаю.
Чекай, так, так, так.
Так. О, я.
А то тобі.
Тепер, тепер вже, тепер.
О, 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 я.
Так. А я, я цей шарики ще надуєте.
О, клас. Моя така.
Ілля, там є шарик?
Я тайк.
Є шарик?
Я тут чекаю. Все. Так. Треба. Нема.
На тобі таку машину.
Я буду з
Ілля.
Ілюш, що таке може?
така?
Ага. Ні, нема.
О. Я
Зараз подивимось.
тут такий. Мамо.
В коробці нема.
Ні, нема. Тато зараз відкриє, добре?
Ага. Як я тут таку?
Ідемо цей.